Сьогодні стартує опалювальний сезон у Вінниці. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, що процес підключення буде поетапним, тож на повне забезпечення теплом усіх осель знадобиться кілька днів. Комунальні служби працюватимуть у посиленому режимі. Навколо колишнього кінотеатру «Росія» у Вінниці працюють археологи. Перед майбутньою реконструкцією колишнього кінотеатру «Росія» археологи досліджують територію навколо будівлі. Ділянка належить до історичного ареалу міста, тож перед початком робіт тут обов'язково проводять археологічні вишукування. Нові дерева та кущі висаджують у Вінниці. На Немирівському шосе з'являться клени гостролисті, на Лебединського – гледичії, а на Данила Галицького – липи. У центрі міста висаджують платани та верби, на проспекті Космонавтів – бірючину. Нові дерева садять замість пошкоджених або знесених. Окрім цього, цьогоріч висадять понад 240 кущів бірючини та 180 пухироплідника, зокрема й на прибудинкових територіях. Ціни на борщовий набір у Вінниці впали майже вдвічі. У вінницьких продавців гарний урожай і нижчі ціни. Капуста подешевшала до 80 гривень за кілограм, цибуля – 10-15 гривень, картопля – близько 20 гривень, морква й буряк – по 20 гривень. Продавці кажуть, городини вдосталь, тож борщ цього року буде дешевшим. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.